Все більше і більше захоплююсь Біблією, бо Бог, він пророкує, показує часи наперед, що має бути, що має статися. І він сказав, що імперії не буде, як би люди там не питалися би строїти. Через пророка Даніїла за дві тисячі п'ятсот років Даніїл побачив істукана, де голова була золота. Це були часи Вавилонської імперії. Після цього груди та руки було срібло, це часи Мідоперсійської імперії після Вавилонської. Після цього ми знаємо, що Грецька імперія Олександра Македонська завоювала Медоперсію. І тому істукані були бронза голені. Після цього були ноги желізні. А желізні ноги – це був символ Римської імперії, яка прийшла на і розруйнувала Грецьку імперію. І чому дві ноги? Бо була Западна та Восточна імперія. А потім були ноги, де ступні ног, так скажемо, де були частю заліза, частю глини. І вони хотіли стати одним цілим, але не змогли. Бо не може глина з залізом стати одне ціле. Так же само і тут. Як би не питалися би строїти якісь імперії, не зможуть. Будуть різні народи, будуть різні держави. І це Бог ще сказав за тисячі років. Тому Біблія, вона ще більше захоплює. Читайте Біблію.